Даже в душі ще не була, але треба розпакувати торбу, то що там є сир і шоколад, і ковбаса з кита, господі. Ось дивіться, оце в амстердамському аеропорту купила собі за п'ятнадцять євро сир із трюфелем. п'ятнадцять євро, це по-нашому сімсот. Оце отак він виглядає. Зараз я, поки не вип'ю кави, нічого не можу робити. Але поки не зніму відео, не розріжу сир. Щас ми його розріжемо. Я його пробувала, там можна безплатно попробувати, він дуже смачний. Так, так, так. Ріжемо. А, нічого не видно, ну вибачайте, я тільки з дороги. О! Ой. Купила аж один. Уже, дивіться, отак він виглядає всередині. Справжній голландський сир з трюфелем. Дуже-дуже смачний. Ану. Так, так, так. Хоп. Ого, такий кусочок собі одрізала, звісно. Це такий один кусочок там викладають на пробу малесенькими-малесенькими кусочками, щоб ви розуміли. Так. Боже, а пахне вже трюфелем, капець. Я дуже боялася, що він іспортиться. Я його замотувала в мокру рубашку, <laughs> яку облила кавою. І момент істини. Боже, пахне! Пахне як зараза, це страшне. Що, я правильно зробила, що купила в Голландії сиру? <laughs>